Згідно проекту рішення, пропонується підвищення вартості проїзду. Якщо говорити про електротранспорт, то транспортна карточка зростає на 2 гривні, банківська карта залишається без змін і разовий квиток до 15 гривень. Якщо брати по автобусним маршрутам, це зростання, банківська карта залишається також без змін, зростає транспортна картка, зростає проїзд пільгових категорій, на 2 гривні зростає учні при умові ті, що вони будуть їздити без обмежень на протязі всього навчального року і літо включно теж. І разовий квиток так само 15 гривень.
Студентка Божена Петрук щодня їздить з центру міста на Богунію.
Проїзд, в принципі, він відповідає ціну палива, вот, тому ожидаємо. Я зараз плачу на маршрутки, якщо немає проїзної карточки, то 14 гривень, а з транспортною карточкою 10. Вот, так же саме і на автобусах, а на тролейбусах дешевше. Вот, а проїзд подорожає, ну, примерно на гривні 2-3, може, десь так.
Житомирянка Євгенія двічі на день користується громадським транспортом. Дівчина розповіла, що знає, що проїзд подорожчає. Євгенія каже, для зручності оплати встановила додаток «Сіті Карт».
Я дізналася, що є такий додаток, його можна завантажити як і на Android, так і на iOS, і користуватися саме через саме цей додаток можна вже поповнити собі рахунок на певну кількість грошей і користуватися, тобто можна або самим телефоном розрахуватися, або є QR-код, яким можна теж сканувати в самому додатку, і так можна оплатити собі проїзд.
Водій тролейбуса Віктор Слідзевський каже, що негативно ставиться до здорожчання вартості проїзду.
Люди пересядуть з маршруток на тролейбуси.
То в тролейбусах також він здорожчає?
Ну, здорожчає, але буде ж все одно різниця ощутима.
А скільки зараз на вашому транспорті по місту?
Транспорт на 10, ну, поки готівка ще є 14. Так залишилося. Учнівський 5.
Олександр Шевчук говорить, що у Житомирі працює 600 терміналів для придбання карток і разових квитків.
Те, що ми вже декілька років хочемо уйти від готівкового розрахунку в транспорті, взагалі всьому це і у приватного перевізника, комунального перевізника. І разовий квиток – це квиток, який можна буде придбати в будь-якому терміналі міста Житомира, в терміналі самообслуговування. У нас їх більше 600 по всьому місту. Це в торгових точках, деякі на вулиці стоять. У контролерів, які будуть працювати на лінії, буде контрольний валідатор, до якого він буде проходити, і любим пристроєм, який ви розрахувалися, це мобільний телефон, QR, банківська картка, ви будете прикладати до контрольного валідатора, він відобразиться. Якщо це персоналізована карточка, там буде відображено фото.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.